Вітаю вас, любі малята! У нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – порівняння множин предметів, часові відношення, повільно, швидко. Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Рада вас усіх вітати та заняття починати. Дітки, пропоную нам з вами пограти в гру, яка називається «Перегони». Погляньте, першими перегони будуть розпочинати черепаха та левеня. Як ви гадаєте, діти, хто прибіжить першим? Хто з них швидший, а хто повільніший? Правильно, повільна черепашка, вона прибіжить повільно, тобто остання. А швидкий лев, він прибіжить першим. Погляньте на цю картинку, будь ласка. Тут змагаються два хлопчики. Як ви гадаєте, хто переможе в перегонах? Хлопчик, який біжить попереду, чи позаду? Правильно, хлопчик, який попереду, тому що він швидкий. А тут малята. Як ви вважаєте, хто переможе? Лисиця чи равлик? Хто з них швидкий, а хто повільний? Так, лисиця швидка, а равлик повільний. Отже, лисиця переможе. Молодці, діти! Пограємо з вами в дидактичну гру, яка називається «У магазині». Погляньте, дітки, до нас з вами завітали гості. Дівчинка Наталочка та хлопчик Дмитрик. Привітаємося з ними. Доброго дня, діти! Наталочка та Дмитрик ходили до магазину. Наталочці сподобалися хусточки, а Дмитрику – м'ячики. В магазині було 4 хусточки, а м'ячиків на один більше. Якої форми хусточки? Правильно, трикутної. А якої ж форми м'ячики? Вірно, круглої. Ось, малята, давайте порівняємо, чого ж більше, а чого менше. Давайте порахуємо хустинки. 1, 2, 3, 4. Скільки хустинок? 4. Тепер порахуємо м'ячики. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки м'ячиків? 5. Малята, що потрібно зробити, щоб хустинок та м'ячиків стало порівну?
Правильно, додати ще одну хустинку. А ще що ми можемо зробити? Правильно, або забрати один м'ячик. Молодці, малята, гарно впоралися з цим завданням. Пограємо з вами в дидактичну гру, яка називається «Не помились». У мене, малята, на столі лежать картки з цифрами 1, 2, 3, 4, 5. Та ще у мене є молоточок. Наше з вами завдання уважно слухати, скільки разів я вдарю по столі, таку картку ви мені маєте показати. Слухайте уважно. Правильно, діти, я вдарила по столі 3 рази. Отже, ви мені показали картку з цифрою 3. Скільки разів я вдарила? Правильно, я вдарила 5 раз. Молодці, дітки, слухайте далі. Так, ви дуже уважні. Розумнички. Чудово, малята! Пограємо з вами в дидактичну гру, яка називається «Назви предмети». Що ви бачите на картинці, діти? Правильно, стілець, шафа, книжкова полиця та стіл, який за порядком стоїть стілець. Правильно, перший. Яка за порядком стоїть книжкова полиця? Вірно, третя. Який за порядком стоїть стіл? Четвертий. Яка за порядком стоїть шафа? Правильно, друга. Малята, погляньте, будь ласка, ще на одну картинку. Це кімната Дмитрика та Наталочки. Скажіть, будь ласка, що у них є в кімнаті? Чи є ті предмети, які ми щойно з вами розглядали?
Так, у них є стіл та стілець. А для чого потрібна книжкова полиця? Вірно, для того, щоб ложити туди книги. А для чого потрібен стілець? Правильно, для того, щоб на ньому сидіти. А для чого ж потрібна шафа? В шафу ми складаємо речі або одяг. А для чого ж потрібен стіл? За столом ми сидимо, пишемо або малюємо. Молодці, малята! Дітки, що вам сьогодні найбільше сподобалось на занятті? Скажіть мені, будь ласка, коли ми з вами можемо ходити швидко, а коли повільно? Дякую вам, до зустрічі!